Добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас восьма лекція з картографії на тему «Математична основа карт». Ми розглянемо наступні запитання. Що ми називаємо масштабом картографічних творів? Поговоримо про розграфлення, номенклатуру і рамки карти. І останнє наше запитання буде присвячено компонуванню, орієнтування картографічних сіток. І перш за все, давайте з вами згадаємо, що ж таке масштаб і які види масштабу існують на сьогоднішній момент. Масштаб картографічного зображення визначає ступінь зменшення дійсних розмірів об'єктів реального світу на картографічних творах. І е, у нас розрізняють наступні види масштабів. Це чисельний, іменований, лінійний масштаб, які ми зараз з вами згадаємо. Що таке чисельний масштаб? Чисельний масштаб подається у вигляді дробу з одиницею в чисельнику та числом, яке відповідає ступеню зменшення об'єкта картографування в, знак, ну, в знаменнику, да, наскільки ми з вами зменшили. Ось у нас чисельний масштаб. Одна стотисячна. Що це нам каже? Це каже про те, що ми об'єкт зменшили в сто тисяч разів. Якщо б у нас був би масштаб одна п'ятисота, то відповідно, що ми би зменшили об'єкт у п'ятсот разів. Далі, у нас нижче за чисельний масштаб є ще у вигляді такого числового запису буквеного написано в одному сантиметрі один кілометр. Або інша якась надпис, да, буде. Це не що інше, як іменований масштаб. Іменований масштаб вказує довжину лінії на місцевості, яка відповідає одиниці довжини на карті. Ну, наприклад, да, в одному сантиметрі в нас знаходиться один кілометр. Як ми це з вами виявили? Дивіться, одиничка, да, ми з вами зменшили в сто тисяч разів. Якщо ми два нуля в кінці приберемо, то ми з вами побачимо, скільки в одному сантиметрі метрів. А це виходить тисяча метрів, да, бо два нуля ми будемо у кінці прибирати. В одному сантиметрі тисяча метрів, або це в одному сантиметрі один кілометр. Або, наприклад, в одному сантиметрі сто тисяч сантиметрів. Тому е, дуже зручно користуватися, да, якщо у вас труднощі з переводом з однієї величини в іншу, то іменований масштаб якраз вам буде е, ну, допомагати в цьому.
Крім а, іменованого і числового, чисельного, вибачаюсь, масштабів, є ще і лінійний масштаб. Що це таке? Ось ви бачите, да, лінійний масштаб у нас є. А, лінійний масштаб є графічною побудовою, яка спрощує визначення відстаней між певними об'єктами або їх розмірів. Є і інші форми подання цього масштабу. За ступенем зменшення масштаби поділяються на великі, середні і дрібні. Дуже легко користуватися ось таким лінійним масштабом, якщо вам необхідно швидко виміряти за допомогою циркуля, да, якусь відстань, і прикласти однією ніжкою циркуля на позначку, наприклад, на три, да, і подивитися, де буде інша ніжка циркуля у нас знаходитись. Ми знаємо, що у нас тут в, тут в кілометрах подана відстань, да, відповідно один кілометр, два, три, чотири, тому ми повинні чітко ніжкою тут або тут, ну, залежно від того, яка у нас з вами відстань, да, поставити циркуль, а інша ніжка у нас попаде на ось таку більш дрібну шкалу, за якою ми з вами з легкістю можемо визначити, не множачи, не переводячи, не використовуючи ось цей чисельний масштаб, ми за допомогою лінійного масштабу для швидкого визначення розмірів довжин ліній на карті можемо його використовувати. Тепер я сказала, що є за ступенем зменшення масштаби поділяють на великі, середні і дрібні. А точність побудов на папері прийнято вважати рівною нуль цілих одна десята міліметра. Чому саме нуль цілих одна десята міліметрів? Бо саме від цієї величини залежить гранична точність масштабу карти. І тобто відстань на місцевості, яку на карті відповідає нуль цілих одна десята міліметра в масштабі даної карти, ну, нехай у нас є масштаб одна десятитисячна, да? І тоді гранична точність цього масштабу буде один метр. Наявність спотворень на картографічних проекціях, застосовуваних для усіх карт, ну, на жаль, неминуча, оскільки земна поверхня, що має форму сфероїда, не може бути розгорнена в площину без деформацій. В одних місцях виникають розриви, для усунення яких необхідно рівномірне розтягнення, а в інших випадках перекриття, що вимагають рівномірного стиснення. І в результаті розтягувань або стиснень в картографічному зображенні виникають спотворення в довжинах мю, відповідно, в площах спотворення P і кутах омега. Ну і також є спотворення в формах К. І у зв'язку з цим масштаб карти, що характеризує ступінь зменшення об'єктів, при переході від натури до зображення не залишається постійним.
Він змінюється від точки до точки і навіть в одній точці за різними напрямками. Тому слід розрізняти головний масштаб Т С, рівний заданому масштабу, в якому відбувається зменшення земного еліпсоїда, і частковий, да, або приватний масштаб, де S маленьке. На картах завжди, як правило, підписують головний масштаб. І відношення ось такого часткового, да, або приватного масштабу до головного масштабу характеризує спотворення довжин, яке ми з вами називаємо мю, спотворення довжин. І іншими словами, величина мю є відношенням довжини нескінченно малого відрізка на карті Д С, да, до довжини відповідного йому нескінченно малого відрізка Д С велика на поверхні еліпсоїда або кулі. Аналогічно визначається і спотворення площі P. Як відношення нескінченно а, малих площ на карті, де P маленьке, на, і на е, еліпсоїді або ж на кулі. Далі, спотворення кута ню називається найбільше з усіх можливих значень різниці між кутом, утвореним двома лініями на еліпсоїді У, да, і зображенням цього ж самого кута на карті У штрих. Далі в нас йде спотворення форм, воно прямо пов'язане з спотворенням кутів, тобто з конкретним значенням ню відповідають певні значення К. Да? Спотворенню кутів відповідає спотворення форм. І це буде характеризувати деформацію фігур на карті по відношенню до відповідних фігур на місцевості. І при всьому різноманітті деформацій можна виділити одну їх закономірність. Що ж це за закономірність? Якщо взяти на еліпсоїді коло нескінченно мало, малого радіуса, то на карті воно зобразиться нескінченно малим еліпсом, який буде називатися еліпсом спотворень. Ось ми бачимо, да, з вами ось такий еліпс спотворень і відповідні його елементи. Його розміри і форма характеризують усі види спотворень на карті. І довжин, і площі, кутів, і форм. Радіуси еліпса відповідають приватним масштабам в даній точці, оскільки величина радіуса не залишається постійною за різними напрямками. Тобто змінюються і приватні масштаби. Найбільший масштаб в еліпсі спотворень збігається з напрямком великої осі еліпса, а найменший – з напрямком малої осі.
І всі ці напрямки називаються головними напрямками. Екстремальні масштаби по головним напрямкам позначають відповідно через А маленьке і Б маленьке. Ось ми бачимо, да? Б маленьке і А маленьке. Ну, пів, піввісь. Да? У загальному випадку головні напрямки можуть не збігатися з меридіанами і паралелями. Тоді приватний масштаб або частковий масштаб, да, по меридіану позначають через М маленьке, ось воно в формулі, а по паралелі через N маленьке. І визначивши величини М і N, а також вимірявши кутик, ось цей сігма, да, під якими перетинаються на карті меридіани паралель, завжди можна розрахувати значення найбільшого А і найменшого Б, ось цих значень, да, часткових масштабів довжин. Частковий масштаб довжини мю уздовж заданого напрямку альфа і частковий масштаб площі P маленьке спотворення форм К, а також величини спотворення кутів омега і азимута напрямку найбільшого часткового масштабу альфа нульове в заданій точці. Ось ми бачимо дві формули, які нам знадобляться. Що таке сігма ось це? Це кут між дотичними до меридіана і паралелі в точці визначення величини спотворень. І тут ще додаткові такі у нас формули, які також будуть вам допомагати. Значення мю, М маленьке, N маленьке, А маленьке, Б маленьке, П велике, К маленьке є безрозмірними і визначаються в частках або у відсотках від головного масштабу. Спотворення зростають зі збільшенням розмірів території картографування і в міру віддалення від точок і ліній нульових спотворень. Відхилення цих коефіцієнтів від одиниці або від ста відсотків показує ступінь збільшення або, навпаки, зменшення відносно головного масштабу. Значення омега і, відповідно, альфа нульового вимірюють в градусах. Ось е, такі у нас є формули, будь ласка, використовуйте їх у подальшому. Ми переходимо з вами до наступного питання. Це розграфлення, номенклатура і рамки карт.
Карти великих розмірів складаються із багатьох листів. І ділення цих карт на аркуші називається розграфкою або нарізкою карти. Найчастіше застосовується трапецієподібна або прямокутна розграфки. При трапецієподібній градусній розграфці кордонами аркушів є паралелі і меридіани. Розміри листа за широтою та довготою залежать від масштабу карти. При прямокутній розграфці карта ділиться на прямокутні або квадратні листи однакового розміру, що зручно для друкування карт, суміщення їх за загальними рамками, склеювання та, відповідно, брошурування. Державні топографічні та тематичні карти, що складаються з багатьох листів, в кожній країні мають стандартну розграфку. Так, в Україні в основі розграфлення топографічних карт лежить карта масштабу одна мільйона. Розграфка листів карти наступних, ну, тобто більш великих масштабів, проводять таким чином, що кожному листу карти масштабу одна мільйона відповідає ціле число цих карт. Наприклад, в одному аркуші мільйонної карти міститься чотири аркуші карти масштабу одна п'ятсот тисячна, або ж, наприклад, дев'ять листів карти масштаба одна триста тисячна і так далі. З розграфленням пов'язана також і номенклатура. Що таке номенклатура? Це система буквених і цифрових позначень окремих листів багатоаркушевих і оглядово-топографічних карт. Прийнята єдина державна система номенклатури. Позначення аркушів карт складається з номенклатури відповідного аркуша мільйонної карти. І букви в ряду в чотири градуси за широтою та номеру колони в шість градусів по довготі, з додаванням букви і римських або арабських цифр. Для багатолисних карт зазвичай дається схема розграфки. Вона поміщається на спеціальному збірному аркуші, на якому зображується територія картографування, розділена на окремі аркуші з підписами їх номенклатури. Істотним елементом будь-якої карти є рамки карти. Розрізняють внутрішню, градусну або її ще називають хвилинну рамку і зовнішню рамки. Іноді всі рамки разом об'єднують під загальною назвою рамка карти. Внутрішню рамку утворюють лінії паралелей і меридіанів, що обмежують картографічне зображення. Хвилинна градусна рамка являє собою дві близько розташовані паралельні лінії, на яких наносять відповідно хвилинні або градусні ну, такі поділи, да, за широтою та довготою. Вона призначена для визначення географічних координат об'єктів, зображених на карті, і для нанесення на карту об'єктів за заданими координатами. Рамки бувають різних видів, бувають прямокутні, трапецієподібні, у вигляді кіл та еліпсів. І розміри і форма рамки тісно пов'язана з картографічною проєкцією і масштабом карти, а також з величиною і обрисами території, що картографуються. Ось ми бачимо якраз на цьому малюночку у нас показана розграфка і номенклатура карт. На ось цій схемі схема розграфки карт масштабу одна мільйона, на нижчому малюночку розграфка листа карт аркуша ен тридцять шість, на аркуші карт масштабів одна п'ятисота і, відповідно, одна двохсот, п'ятсот, вибачаюсь, одна п'ятсот тисячна і одна двохсот тисячна. І заштриховані е, листи ен тридцять шість а і, відповідно, ен тридцять шість, ну і два, дві десятки, да, двадцять, двадцять римських. Зустрічаються карти, на яких рамки відсутні, наприклад, у шкільних атласах таке може траплятися, і роль рамки в таких випадках виконує обріз аркуша атласу. Ось знову повернуся, тут ми бачимо ось якраз ця рамочка хвилина, і ось ці значення, да, чорний проміжок, білий проміжок, чорний, білий, це проміжок в одну хвилину. І, відповідно, кожен з цих інтервалів поділений на шість фрагментів по десять секунд. Да? У нас в одному, в одній хвилині шістдесят секунд, да? Тобто шість таких проміжків по десять секунд кожен. І ми переходимо до останнього нашого питання, питання компонування і орієнтування картографічних сіток. А, ну і ще скажу вам, да, ось тут фрагменти кілометрової сітки у нас показаний. Як користуватися, я розповідала на окремій лекції, як щодо здійснення розграфки, да, номенклатури, як правильно це все шукати, і як знімати координати географічні та плоскі прямокутні, користуючись нашими рамками. Також про це є окреме відео. Кому цікаво, пошукайте на каналі, воно там є. Що таке компонування карт? Компонуванням карт називається розміщення основного картографічного зображення, назви карти, легенди, врізок та інших елементів додаткової характеристики території та оснащення всередині рамки і на полях карт.
При проведенні компонування необхідно враховувати багато факторів. Необхідно враховувати проекцію карти, конфігурацію, картографу, ну, території, що буде картографуватися, її орієнтування всередині рамки, розмір легенди, необхідність показу сусідніх територій, карт врізок, додаткових графіків, діаграм, таблиць, тексту, фотографії, аерофотознімків, малюнків, профілів і тому подібне. А також формату карти, зручності користування, технології видання карт і естетичні моменти. При картографуванні некомпактних територій віддалені її частини доводиться давати у врізках. Ну, наприклад, на карті Європи, да, ми можемо побачити такі, такі врізки. При картографуванні некомпактних територій віддалені її частини доводиться давати у врізках. Знову ж таки, наприклад, острова Шпіцберген на картах Європи і часто поміщають ще землю Франца Йосипа, да, та інші об'єкти. У ряді випадків виступаючі частини картографічного зображення розміщують в розривах рамки. Мають місце і так звані плаваючі компонування, коли на аркуші без рамок розміщується кілька разів одна територія або ряд територій. Компонування нерозривно пов'язане з орієнтуванням картографічного зображення. Орієнтування картографічного зображення – це розміщення на карті сторін світу відносно її рамки. Орієнтування карт змінювалося, змінювалося на різних етапах розвитку картографії. І орієнтування на півночі було введено ще у чотирнадцятому столітті, а з шістнадцятого століття воно стало загально визнаним. Орієнтування по півночі визначається меридіанами. Загальноприйнятому розташуванню сторін світу відповідає тільки циліндрична проекція з прямолінійними взаємоперпендикулярними паралелями та меридіанами. В проекціях з криволінійними паралелями і меридіанами, ну, як у поліконічних, да, проекціях, або, наприклад, з прямолінійними, але не паралельними меридіанами, як у конічних проекціях, орієнтування ускладнюється. Сторони світу не відповідають напрямкам елементів картографічної сітки. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, буду рада надати вам відповідь. До побачення!